Пане Дмитре, найперше, що хочу запитати про ситуацію в акваторії Чорного Азовського морів. Власне, тиждень, мені здається, тому казали про серйозні шторми. Що зараз?
Ну, зараз потроху негода вщухає. Сьогодні вже вони, я маю на увазі російських окупантів, потроху, потроху почали виходити в море. Зранку два, два кораблі, зараз вже чотири. Носіїв серед них нема. Це е, міні-тральники, е, протичовнові кораблі. Я так розумію, що зараз вони е, моніторять акваторію після шторму е, щодо мінної небезпеки. Враховуючи те, е, як вони мінували акваторію, то, скоріш за все, тепер е, у них трошки додалося роботи, тому що після кожного шторму е, міни зазвичай починає зривати, і вони можуть, в принципі, дрейфувати акваторію. Тому, в принципі, ситуація зараз більш-менш стабільна.
Але все одно діло йде до зими, пане Дмитре, і от в цьому контексті і погодних, зміни погодних умов, зокрема, як може змінюватися поведінка нашого ворога в морях?
Насправді, у нас вже є досвід однієї такої зими, і сказати, що ми очікуємо якихось суттєвих змін, в принципі, не можемо. Єдине, що, як я вже зазначав в інших етерах, сподіваюся, що ця зима все ж таки минеться трошки легше, ніж минула, тому що ми, звісно, готувалися, для нас вже не буде нічого нового. Ворог, звісно, теж готувався. Ви бачите, що фактично зараз йде накопичення ракетного озброєння з боку російських окупантів. Тим не менш, ми так само готуємося відбивати атаки, готується вся інфраструктура і, відповідно, є надія, що все ж таки ситуація буде краща цієї зими.
Пане Дмитре, я запитаю, ви, якщо зможете, дасте відповідь. Надвечір буквально повідомляли про вибухи на Одещині. І скажіть, чи пов'язано це з, ну, таким невдоволенням росіян тому, як рухаються кораблі по зерновому коридору, зокрема?
У мене ще уточненої інформації щодо цього немає. Я можу лише зазначити, що російські окупанти дуже занепокоєні, дуже занедоволені тим, що цей коридор працює. Звісно, для них це така геополітична поразка, тактична, стратегічна, її можна назвати як завгодно, тому що це поразка фактично на всіх фронтах, і на економічному, і на військовому, і на політичному. Звісно, ті, хто призначив себе таким жандармом Чорного моря, таким поліцаєм на свою користь, звісно, той, хто постійно шантажував і погрожував, бачить, що нічого у нього не виходить. І, відповідно, через це росіяни нервують і, звісно, намагаються якось зірвати робочу роботу нашого зернового коридору. А окрім того, звісно, для них голод – це завжди і поставки провізії, це ще один геополітичний інструмент, який у нього просто відірвали з руками.
Пане Дмитре, цікаво, зачеплю за ваші слова про політичні іміджеві втрати. А наскільки серйозні вони в контексті того, що їхній Чорноморський флот, ну, виявився не таким міцним, як вони про то декларували? От наскільки для них оці політично-іміджеві втрати саме по Чорноморському флоту досить серйозні?
Дуже болюче, тому що е, треба починати з того, що це такий вітринний флот. Це той флот, в який вкладалося багато технологій, ну, які є, грошей, особовий склад, комплектація по пріоритетному принципу, е, всі новітні зразки озброєння сюди, тому що це єдиний флот, їх чотири, нагадую, плюс флотилія Балтійська, яка, о, перепрошую, Каспійська, які беруть участь в бойових діях. Решта флотилій, вони, звісно, теж залучаються і до Сирійського експресу, так званого, тим не менш, основний театр у них відбувається саме тут, в Чорному морі. І саме тут було доведено, що їхні спроможності насправді не такі високі, як насправді і на суходолі, і в повітрі так само. Але флот – це ж така окрема скрепа Російської Федерації, так званої. І тут цю скрепу країна, яку вони перемогли в морі за два тижні, як вони казали, цю скрепу так розгинає. І причому розгинає так болю, боляче. Спочатку їх виженули з північно-західної частини Чорного моря, потім з південно-західної частини, де вони зупиняли суховантаж останній раз влітку, і тепер же відігнали від Криму. Звісно, для них це така е, досить суттєва е, проблема, скажімо так.
Путіну якось з тим е, спати і жити. Про авіацію. Там російська армія на півдні посилила вплив стратегічної авіації. Кажуть, що для контролю над ситуацією у Чорному морі літаки піднімаються значно частіше. Про які тенденції можна сказати, направду, що вони намагаються там патрулювати?
Ну, сподіваємося, що Путіну з цим жити і спати недовго. А що стосується е, е, цих подій, так, звісно, вони використовують цей інструмент, який вони називають е, не имеющим аналогов в мире, ну, як завжди, е, для того, щоб шантажувати нас, е, залякувати, в першу чергу психологічний тиск створювати саме на е, судовласників, е, компанії, е, які є власниками цих суден, екіпажі. І, звісно, це такий собі ще меседж угрупуванню кораблів НАТО, які зараз перебувають у Середземномор'ї через арабо-ізраїльський конфлікт. І тому що радіус цих ракет теоретично може туди діставати, але практично там повітряний простір Турецької Республіки у них стоїть на заваді. Тому це чергова гра в сумасшедшого Івана, улюблена національна забава росіян. І, відповідно, для нас ситуативно це нічого не змінює, тому що радіус цих ракет дозволяв застосовувати ці кінжали хоч з півночі, хоч зі сходу. Тому це більш такий е, саме політичний крок, це чергове залякування, тому що росіяни знають, і це не є секретом, секретом, що наразі перекрив акваторію Не мають вони успіху на суходолі, залишається повітряна компонента. І вони її намагаються використовувати по максимуму. Так, у нас ця проблема ще до кінця не вирішена. Але над цим працюють всі, вище керівництво нашої країни в першу чергу. І в якийсь момент і ця третя складова так само закриється для росіян, як і суходол на півдні, так і акваторія Чорного моря.
Пане Дмитре, сьогодні у Севастополі, кажуть, зранку було неспокійно, було чути різні звуки, схожі на вибухи і стрілянину з артилерії. Місцеві пабліки взагалі писали про те, що пуски з реактивних бомбометів. Чи часом не по кораблям, чи щось відомо, чи є у вас якась інформація?
Відомо лише те, що це буде відбуватися постійно, аж допоки не покинуть російські окупанти наш Крим. Там постійно буде щось вибухати і дедалі частіше і періодичніше, і обов'язково вони ще будуть чути ці звуки і надалі. От, от це достеменно відомо.
Пане Дмитре, ну але, власне, чи маємо ми е, констатувати і чи можна говорити про те, що ворог розуміє ці виклики, зокрема у Криму, і м, готує, зокрема, свою оборону? От якось нашим розробкам якусь протидію він намагається знаходити?
Так, звісно, не слід недооцінювати нашого ворога. То те саме розосередження кораблів, яке відбулося, переведення їх до інших портів, наприклад, Новоросійська, Туапсе, це так само реакція. Це, звісно, спроба зберегти. Це такий фідбек від нашого ворога. І, звісно, вони намагаються аналізувати, реагувати. І тому це таке постійне змагання технології, розуму, і стратегії, тактики. І, звісно, ця боротьба триває постійно. І вони завжди намагаються знайти якусь протидію. Не буду розкривати всі подробиці, але так, вони намагаються пристосовуватися до тих реалій, в яких вони зараз опинилися. От, наприклад, впевнений, зараз вони намагаються вирішити проблему щодо логістики, яка залишилася в Криму. А кораблі зараз знаходяться в іншій частині Чорного моря, у східній частині. І от з такими
Ну, там поки що є Кримський міст.
так, вони будуть стикатися і надалі з такими проблемами. Кримський міст, до речі, це окрема тема, і мене дуже часто запитують, чому він досі стоїть. Я знаю, що сказати з цього приводу. Як ви пам'ятаєте, всі операції, які відбувалися щодо нанесення вогневого ураження по цьому мосту, вони всі були різні. І це кожного разу складна операція, яка продумується, планується, здійснюється.
Не повторюється, принаймні, точно.
І, да, і використовувати такий шанс для того, щоб задовольнити е, просто бажання е, суспільства е, от тут і зараз отримати переможеньку, це неправильно насправді. Враховуючи те, що є ще один логістичний шлях суходолом, це не має сенсу. Ми не зможемо їх відрізати. Тільки в тому разі, коли це буде єдиний шлях, тоді є сенс проводити подібні операції. Тому завжди просимо набратися терпіння, е, і розраховувати на те, що ми знаємо, що ми робимо, а ми знаємо, що ми робимо, і всі ці елементи, які відбуваються, все, що ви бачите, це все є складовими однієї великої кампанії, яку ми впроваджуємо Збройні сили, я маю на увазі не тільки військово-морські сили, та інші складові сил оборони і безпеки нашої країни.
Спасибі вам, пане Дмитре, за розмову, що ви доєдналися. Дякую за ваш час. Дмитро Плетенчук, речник В М С України, був з нами на зв'язку. Спасибі.